Чернігівські швачки можуть більше не розвішувати оголошення про пошук роботи на стовпах. Замість підробітку для них з'явилась робота. У місті над Десною відкрили нову швейну фабрику. Її побудували фактично з нуля у закинутому корпусі колишньої фабрики музичних інструментів. Тепер тут повний цикл пошиття – від тканини до готових речей.
Заказ поступает в раскройный цех, где раскройщики раскраивают ткань, краят изделия. После раскройного заказ края поступает в вышивальный цех. И следующий этап – это, конечно, самое как бы сердце нашего производства – это швейный цех.
На рахунку засновника це далеко не перше підприємство. Вже працюють декілька успішних фабрик з пошиття спецодягу по всій Україні. Шиють форму для патрульних поліцейських, магазинів, працівників автозаправочних станцій. Робітникам зарплатню обіцяють більшу, ніж на інших швейних виробництвах у Чернігові.
Як? Не знаю ще, побачимо. Ще нічого сказати не можу. Ну, условия непогані, хороші условия.
На новому підприємстві вже проходять практику і студенти профільних навчальних закладів.
Тут хорошо. Ну, тяжело. Первый раз вообще до 3 работали. На практике у нас как бы, а сейчас до 5, так тяжеловато.
Міський голова використовує усі можливості, щоб зацікавити інвесторів та бізнесменів вкладати гроші та організовувати виробництво у нашому місті. Бо кожен з них – це і робочі місця, і податки до міського бюджету.
В Херсоне менее выгодно тебе это будет, потому что уровень зарплат там все-таки чуть-чуть выше, чем здесь, раз. Дальше логистика до Киева, у тебя основные заказчики, министерства и так далее. Это столица в три раза ближе к плечу, это три. Плюс лояльная и любящая тебя власть, это четыре.
Це вже не перший успіх із залученням інвесторів до міста. До цього запорізький бізнесмен відновив роботу домобудівника. Дехто називає це дрібницями. Та між тим, за останній час загалом 200 безробітних чернігівців отримали довгоочікувану роботу.